Це гарно.
Рус!
Ой! Ну це, це вау голкіпер, я не знаю, як.
Русик, ти молодець, Русь!
Я б все пропустив, але бачиш, що він робить.
Страйкер, страйкер!
Ось він, фінальний.
Рус!
А!
Ну давай, Русик!
О!
Sergio Ramos.
О! This Sergio Ramos, no?
Rodrigo or Sergio Ramos? Which one you want?
Та ні, ні, ні.
Тоді go! Go!
For sure.
Go! Зараз подивимось. Успіхів! Друзі, всім привіт! Мене звати Герман Каландарішвілі, ви на каналі GG.Спорт, а це наше нове шоу Пофутболимо. У першому випуску у нас змагались Назар Волошин та Микола Михайленко. Хто не дивився, пропоную обов'язково переглянути. Лінк буде під цим відео. Ну а сьогодні на вас очікує новий дуже цікавий контент. Ставте вподобайку, підписуйтесь і ми розпочинаємо. Погнали! Ну що ж, друзі, і сьогоднішніми учасниками нашого шоу будуть центральний захисник та центральний нападник. Доволі така доволі цікавий тандем Максим Дячук та Едуардо Герреро. Хлопці, готові?
Так.
Are you ready?
Let's do it.
Буде три вправи, у кожного по три спроби, і починаємо ми, треба закрутити м'яч з лінії воріт і потрапити у порожні ворота. Хто більше зробив, той переміг. Go!
Да, пішли.
Yeah, go! One.
А.
Ай.
Два, два.
Ти маєш шанси? Є, є, є шанс на перемогу.
Та нема шансу в мене.
Скільки заб'єш?
Не знаю, один.
Один? Ну, цього не, цього не вистачить.
От. А.
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй. А.
Та ну що це?
Спасибо.
Це, це дуже легко було, так? Да?
Тобі повезло просто.
No, no, bro, I win.
Не, ну, ну.
Ну що ж, хлопці, в цьому раунді у нас переміг нападник. Congratulations.
Thank you.
Як тобі раунд?
Ти чуть не повезло мені.
Що саме?
В штан... в штангу попав.
Поле стіга, да?
Да.
Ну, поле, м'яч квадратний підказують.
Та ні, ні, ні.
Ні? Ну тоді другий раунд, зараз удар головою в дотик. Так само три спроби. І поїхали. Готовий?
Добре, да.
Тут ти маєш перемагати.
Маю.
Хлопці, але все не так просто, бо на воротах буде перший номер київського «Динамо» Руслан Нещерет. Готовий?
Да?
Як думаєш, хтось зможе забити тобі?
Е, думаю, Макс.
Макс?
Герреро ні.
Скільки Макс тобі?
А скільки ударів?
Три.
Ну, один може.
Тоді поїхав, подивимось. Го! Це гарно.
Рус!
Ой! Але близько, близько, поїхав.
Русік! Не, не лякай мене так.
Він, він поглядом відбуває.
А-ха-ха-ха!
Ай-яй-яй.
Хорош, Русік!
Last shoot.
Еду, you, you ready?
Играй!
Та ні! Русік! Русік, ти молодець, Русь!
Ну це, це вау голкіпер, я не знаю як. Я б все пропустив, але бачу, що він робить.
Страйкер, страйкер наш.
Ні, ну голкіпер, голкіпер топ.
Головне, щоб він подачу нормально давав. Він може не добивати сюди взагалі.
Зараз подивимось.
Еду! Good pass!
Course.
Поїхали.
Ну давай, Русик!
О!
Та ні, ну ви що?
Оце дуже близько було, до речі. Поїхали. Это good, good. О, good. Ай-яй.
I win.
Але ти переміг.
No, zero zero, no?
I win.
<laughs> Yeah.
Але ти переміг. Вітаю.
Ну, звісно, я переміг.
Go.
Так це я ще гарні подачі йому давав.
Ні, да, до речі, відзначаю. Може, ти будеш навішувати кутові, штрафні?
Та ні, куди, мені ж там треба бути.
Ну що ж, хлопці, центральний захисник, майже як Серхіо Рамос, без шансів. Чи хто твій улюблений гравець? Захисник, давай так.
Рюдігер нехай буде.
Рюдігер?
Да.
Твій? You?
What?
Your favorite.
Favorite defenders?
Sergio Ramos.
О, здесь Серхіо Рамос, no?
Rudiger or Sergio Ramos?
Ага.
Which one you want?
No, I know Sergio Ramos.
Як тобі удари?
Ну, Едо гарно бив, але.
Але ти все потягнув.
Але я переміг.
Ну, так, так. Але Макс переміг, я потягнув Едо удари, тому.
А Макса удар міг тягнути чи дуже?
Та Едо йому навісив дуже близько, тому я міг виходити, але дав Максу фору, щоб він переміг.
Ну, добре.
Я просто краще подавав.
Так, ну, хлопці, один-один по раундам, фінальний раунд. Штрафні удари, по три удари з улюбленої вашої позиції.
О, добре.
І хто більше забив, чи, можливо, ніхто не заб'є.
Не знаю, тут я нічого казати не буду.
Від, від... Да?
Тут як піде.
А як взагалі гарно б'ють? Кого сильніший удар?
Е, сильніше чи точніше?
Да, сильніше, сильніше.
Я не знаю, та Макс його лупить до, до тих воріт.
А точніше. А точніше.
Точніше не знаю, може Едо, тому що він нападник.
Та ні, ні, ні.
Тоді go! Go!
For sure.
Go! Зараз подивимось. Успіхів.
You ready?
Русік, зроби для земляка пару сейвів. Влад, дивись, як я тут виігрувати буду.
Давай, поїхали.
Ай!
О!
<laughs> Еду! I told you, you score zero.
We'll see.
Go! Поїхали. Зараз має бути гарний удар. І ось він. Ай-яй-яй. Last.
Daniel!
Еду! Русік, то треба було сказати, що в мене теж точний удар.
Last shoot. Але я сказав, що ти лупиш його.
No, no, no. It's good.
Ось він, фінальний.
Рус!
А!
Рус!
Маєш, маєш тепер мінімум один.
Давай.
Русік!
Bro, listen. Be serious, please.
Рус, ну чесно.
Ще можеш виграти цю гру.
Ну класно. Та ні, ти, ти з такими ударами я точно програю.
Ну, але в тебе ще є дві спроби. Поки можеш навіть перемогти.
Поки.
Але зараз подивимось.
Це топливо? О!
Ха-ха-ха!
А ні, Руси.
Еду!
Це нічия вже є. Тепер на перемогу. Останні хвилини матчу.
Останні хвилини матчу? А на що ви мені цей тиск даєте?
Да, давай. Не знаю, подивимось. Можливо, і навпаки тебе.
На Дячука дивиться вся країна.
І ось він!
Та ні!
Хорош!
А!
Браво!
Русі!
<laughs>
Так нечесно, Русь.
Знов нічия. І взагалі в цьому раунді, в цій грі у вас нічия. Тож як ти оціниш цей матч? Між вами такий був. Напружений.
Мені здається, що я краще пробував.
Еду, як тобі?
What you say?
What do you feel?
Арифіл?
I'm good. But we need to withdraw one one. So we need to do something to to decide who gonna win.
Є. Як тобі? Чий удар був найкращий?
Е, не знаю. Думаю, Еду останній, але міг потягнути, щось не подфартило.
Ну, я
Що взагалі найскладніше, ось коли ти на воротах стоїш і йдуть дальні удари? Це побачити удар чи, чи як?
Ну, спершу, да, побачити, а друге, я думаю, з відскоком, як коли б'ють.
Так як я.
Тоді, так.
Ні.
Найважче.
Не важче.
Да.
Тому не потягнув.
Да.
Добре, хлопці, обов'язково героям слава!
Слава Україні!
Здесь це наш козак.
Да.
Да? Підтримуєте?
Да, козаче, браво, браво.
Ну що ж, друзі, обов'язково підпишіться, поставте лайк і повірте, далі буде ще цікавіше. Я дякую вам за цю гру. Thank you.
Welcome.
І тобі дякую велике. До зустрічі!
Дякую, хлопці.